Искоренить на- навсегда. Надеюсь, что так и произойдет в итоге.
Тобто ви сьогодні саме з нагоди дня проти куріння, так?
Ну а как же ж, мы поддержим эту акцию, ну конечно, а кто ж, кто же еще тут может?
А що ще було перед цим, як ви так?
Сьогодні? Ні, сьогодні тільки це- це основний захід, тут мається на увазі е, в Українському домі прес-конференція, і ось, е, значить, вивісили оці прокурені речі.
Ага. А ви якось це узгоджу...
Страшно.
ви якось узгоджувалися з Українським домом? Вони знають про це?
Звичайно.
Як вони поставились?
А, а як вони так, те ж, це ж, ну як це, це ж це така театралізація певним чином. А що ж тут?
Тобто вони не проти, так?
А хто ж буде проти? Ну це ж у них, у них, бачите, захід іде освіта. У них все йде, все йде як то слід. <laughs>
Зрозуміло. А які організації, якісь причетні, чи це суто зірки, актори?
Е, ГО «Життя» і форум, форум «Громадянська кампанія». Це наше.
А, і які ще відомі люди причетні, так?
Ну ви ж бачите, скільки ж було. Тут і Андрій Доманський, Денис Силантьєв, Віктор Павлик, це, відповідно, відома людина Микола Поліщук, колишній міністр охорони здоров'я України у дві тисячі п'ятому році.
Назвати їх можете?
До речі, доктор наук і так далі. Тобто дуже багато людей сьогодні, ви бачите, значить, і Костянтин Грубіч, і, <clears throat> відповідно, інші відомі, Марічка Падалка. Ось, тобто ці люди, вони вже сьогодні, ну, тільки спікерів було одинадцять чоловік.
М.
Тобто ця, ця акція, ця акція, ну це рух, ну це дійсно маніфест проти куріння. От, скажімо, це, на сьогодні це вже е, певна, значить, е, хороша мода, хороший тон, якщо людина підписала.